Всім привіт, Cooverbox! Сьогодні, як завжди, з вами Іра. І одразу ставте вподобайку, тому що я вам розповім про ще один матеріал, з якого ми можемо зробити ложемент. Це всіма відомий поролон. Він добре тримає форму, дуже м'який, приємний на дотик та надійно фіксує товар на місці. Ложемент з поролону можна зробити як 10 мм завишки, так і 50 мм завишки. Ми будемо склеювати між собою шари. До речі, одна із найголовніших переваг поролону – це те, що його можна зробити будь-якого кольору. І, звісно, зверху покрити тканиною, папером, картоном та чимось іншим. Вкладиш з поролону підганяється за всіма доступними розмірами упаковки, які ви можете побачити на нашому сайті. Але не забувайте, що ми можемо зробити пакування за вашим власним розміром. І, до речі, ложемент з поролону можна вклеїти в коробку та надійно там його зафіксувати. Поролон ми висікаємо на тігельному пресі, тому що він дуже м'який, і щоб отримати чіткі зрізи, ми використовуємо прес. А для замовлення коробки з ложементом, з поролоном, замовити коробку, ложемент, пиши нам в соціальні мережі або замовляй через наш сайт. Не забувайте, що на нашому сайті є 3D-конструктор, де ви можете зібрати свою коробку. Там ви можете обрати колір коробки, розмір і навіть нанести логотип. Тому переходь, дивись, вибирай та замовляй.